Дев'ятниця до Божого милосердя. Другий день. Сьогодні приведи мені священичі і монаші душі, і занури їх у моєму незглибимому милосерді. Вони дали мені силу перенести гірку муку. Через них, наче крізь протоки, спливає на людство моє милосердя. Наймилосердніший Ісусе, від кого походить все, що добре, помножи в них ласку, щоб вони чинили гідні діла милосердя, щоб ті, що на них глядять, хвалили Отця милосердя, який є в небі. Предвічний Отче, глянь оком свого милосердя на громаду вибраних у Твоєму винограднику, на священичі і монаші душі, і обдаруй їх силою свого благословення, а задля почувань серця Твого Сина, в якому ті душі замкнуті, уділи їм сили і світла свого, щоб вони могли вести других на дорогах спасення, щоб вони разом співали славу незглибимому Твоєму милосердю, на віки вічні. Амінь. Вервиця до Божого милосердя. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення зійшов з небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророки, в єдину святую, соборну і апостольську церкву, і сповідую єдинокрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу.
Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу.
Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь.